Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Привіт аграріям з України! Зернозбиральна кампанія кукурудзи двадцять двадцять три розкачалася і активно продовжується на теренах Одещини і, відповідно, нашого підприємства «Агро-ритм». І в сьогоднішньому відео хочемо поговорити абсолютно про все, що стосується кукурудзи, а саме це гібриди, технологія, врожайність, волога і найголовніше, коли і куди продаватиму, щоб хоч щось заробити. Тому що ситуація надзвичайно складна, але пам'ятайте, що не критична. Збираємо конкретно наш гібрид «Маніфік», зараз все про нього розкажемо у розрізі того, навіть як він поїде в порт і коли, і по яким цінам. Тому не забувайте, що ми є виробником насіння, альдазор, Бомонт, Імпульс по соняшниках, Маніфік, Марсель Р вісімнадцять сто один К, тиадор по кукурудзі. Тримайте руку на пульсі, будьте в ритмі агро разом з Агро-ритмом. Підписуйтесь на YouTube і TikTok, долучайтесь до нас на всіх платформах. Поїхали!
Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing.
І так, для того, щоб повністю розкрити тему кукурудзи і безпосередньо даної точки по хронології часу, в якій ми знаходимося, вважаю за необхідне коротенько розпочати з технології, як взагалі ми дійшли до даної точки. Тому що, в принципі, в цьому році у кожному господарстві, я думаю, технологія була заощадливою і ми не виключення. Якщо говорити про площу, на якій ми знаходимося, тут висіяний наш гібрид «Маніфік» із ФАО триста, до нього, до його характеристики, до, до його відгуків ми повернемося трошки згодом. Зараз по технології. Якщо говорити за площу, на якій ми знаходимося, тут, як і в переважній більшості площ нашого господарства, основним обробітком виступала оранка, проводив її плуг Кун. Після того, як поле було виоране в серпні місяці, попередником тут була озима пшениця шестопалівка. Потім, коли е, десь, якщо не помиляюся, кінець жовтня, початок листопада, тут по оранці було проведене дискування е, дисковою бороною джон дир, тому що ми, в принципі, вважаємо, і цей рік як ніколи круто показав, що добре виоране, вирівняне в зимку поле є найкращим Акумулятором для зимової вологи і ранньої весняної вологи. Чому це так важливо? Тому що цей рік як ніколи показовий, коли в нас літом жарило, температура була просто нереальною. Коли в нас, особливо кінець липня, початок серпня, саме коли кукуруза зав'язувала так по-народному, у нас температура вночі була в районі двадцяти двох-двадцяти трьох градусів, а вдень до сорока. Ну, просто не вистигала земля. То за рахунок оцієї накопиченої вологи, яка у нас, до речі, ну, рання весняна, це березень місяць, і початок квітня випало в районі двохсот міліметрів. І коли ми на нашій метеостанції Любашівській, яка знаходиться буквально в нас на полі, проводили ряд замірів відносно запасу вологи продуктивної в метровому шарі ґрунту, у нас було до ста дев'яноста міліметрів. Тоді поле максимально круто накопичило ту вологу, яку нам послали небеса, отак так лірично скажемо. Після цього, як у нас була проведена дисковка, поле зайшло в зимку і, зрозуміло, під основний обробіток не давали ніяких добрив, тому що не було можливості. Я думаю, всі розділяють цей вайб і знають, наскільки було складно. Із живлення все, що було, як було підживлено з основного, це під передпосівну культивацію було внесено сто п'ятдесят кілограм карбамідно-аміачної суміші, це був кас тридцять два. Відповідно, була проведена сама передпосівна культивація. Після цього був проведений посів. Висівали наш гібрид МАНІФІК, як я вже сказав, висівала сівалка Вадерштад Темпо шістнадцять ель. Так як у нас вологи вистачало, і в принципі ми трошки підтягнули живлення, дали, ну, зрозуміло, що це е, згідно умов військового часу, то це плюс-мінус можна назвати таким базовим нормальним живленням. сто п'ятдесят кілограм кас тридцять два. І так як у нас була волога і трошки ми додали е, азоту, то в принципі ми потягнулися на абсолютно нормальну густоту, яка мала вийти нам, мала реалізувати нашу планову врожайність. І в принципі не прогадали. Це було п'ять штук на метр в районі сімдесяти тисяч насінин на гектар. Після того, як ми висів, провели висів, вносився ґрунтовий гербіцид. Це був діюча речовина пропізохлор у розмірі трьох літрів на гектар. Чесно скажу, препарат не пам'ятаю, тому що в цьому році йшли на максимальне здешевлення засобів захисту, і це був дженерик, якої компанії і як саме він називався, точно не пам'ятаю, але знаю точно, що в базі, в нас це свого роду як догмат, це три літри пропізохлору на гектар. Реально препарат спрацював, можна було прорекламувати хлопців, але чесно забув. В наступних відео скажу. Тому що навіть зараз ми бачимо, що можна знімати американське кіно на кукурудзі, тому що вона ідеально чиста. Дякуємо також компанії Friend, яка встановила на наш джон дир навігацію, і ми посіяли як люди, просто струночки стріляються, приємно спостерігати. Зараз піднімемо дрон, побачите, як це виглядає з висоти пташиного польоту. Після того, як був внесений ґрунтовий гербіцид пропізохлор, ми вже чекали на можливість працювати страховим гербіцидом. На дану площу ми нічого не вигадували. Я вважав і буду вважати, що найпотужніший і найкрутіший гербіцид – це топрамезон плюс дікамба, тобто стілар. І у фазі розвитку чотирьох-п'яти листів кукурудзи ми спрацювали однією літрою стілару. Він спрацював круто, навіть зараз, я ж кажу, коли ми маємо жовтень місяць, дуже приємно спостерігати за даною площею, як вона збирається, тому що вона реально, ну, практично до ідеально чиста, десь місцями видно, що була друга хвиля, але цей бур'ян ні на яку швидкість не впливав. Після цього десь у фазі восьми-дев'яти листів ми додали одну літру цинка. На, на слабших площах скажу, що давали карбамідно-аміачну суміш у розмірі п'ятдесят кілограм, давали керенами, ми, ми неодноразово показували наші установки, давали прямо в рядок, але так як дана площа, вона в господарстві, напевне, вже десятки років, практично з перших днів, тут нормальний агрофон, і ну, так як було вся, весь процес роботи був орієнтований на максимальну економію, на максимальну, так скажемо, роботу економіки на кожному гектарі, виходячи з цих страшних цін і взагалі ціноформування як такого, то тут ми карбамідно-аміачної суміші в рядок не додавали, і з позакореневого живлення це була літра цинку. І все. Отака, ну, абсолютно проста технологія. Два гербіциди і одна літра цинку. І на сьогоднішній день ми збираємо тут від сімдесяти п'яти центнер до ста центнер. Картографування як де показує, але в середньому, я думаю, якщо бути відвертим, десь на вісім тонн на круг ми вийдемо. Але найголовніший плюс – це те, що ми збираємо наш маніфік і волога в базі в районі дванадцять-тринадцять відсотків. Тобто у нас немає ніяких доп. Навантажень фінансових на допрацювання. І зараз переїдемо далі, я вам розповім про нашу лінійку гібридів і безпосередньо маніфік, який, нагадаю, зараз в Одеській області ми збираємо по, думаю, на круг вийдемо на вісім тонн з гектару у базовій волозі при мінімальному живленні і максимально заощадливій технології. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал, рухаємось далі.
Can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.
І так, гібрид Маніфік ФАО триста – це ремонтантний гібрид із еректоїдною будовою листового апарату. Чому він в першу чергу цікавий, особливо для кризових таких часів? Перше, він володіє крутою потенційною врожайністю і володіє максимально крутою вологовіддачею. Відносно даного гібриду, ми, наша організація пройшла його селекцію і займається його виробництвом уже в районі семи-восьми років. Практично вся Україна його висівала, і гібрид користується максимально крутими відгуками. Якщо ми говоримо про розмір початку, так він виглядає десь.
Отак кукурудза виглядає. І якщо говорити за оцих два показники, на яких я наголосив, еректоїдна будова листового апарату, по-народному це як йолочкою, що вона нам дає? Е, за рахунок того, що е, така будова листового апарату, кукурудза одна одну не підтіняє. Це в перспективі нам дає, ну знаєте, як говорять, що туди, куди не приходить сонце, туди приходить доктор. І коли кукурудза нормально підсвічується сонцем, відповідно нормально проходить пере-, процес перебігу такого процесу життєво важливого, як фотосинтез. Коли листок, який сонячна батарея, нормально акумулює сонячну енергію, то відповідно нормально качає насос, який корінь. І за рахунок цього кукурудза може взяти все те, що є в ґрунті. Якщо ми говоримо за такий показник, як ремонтантність, то це коли стебло ще зелене, качан випадає і починає розкриватися, відповідно віддавати вологу. І ніколи не путайте фазу повної стиглості із базовою вологою для зберігання. Тому що фаза повної стиглості – це коли в нас чорна точечка з'являється, там е, вона приходить при волозі десь двадцять сім двадцять вісім. А далі вже включається в, е, в дію такий показник, як вологовіддача. І вже від фази повної стиглості все залежить від гібриду і, зрозуміло, від погодних умов, тому що все від Бога, як, як швидко, як продуктивно він скине вологу і чи скине взагалі до базової, та, при якій ми можемо зберігати при чотирнадцяти. Тому коротеньке резюме. Маніфік із ФАО триста по максимально демократичних цінах із урахуванням знижок, які ми робимо на початку сезону, може побудувати і круто спрацювати на вашій економіці гектару. Ремонтантний з еректоїдною будовою листового апарату. І також далі в наступних відео розповімо про такі гібриди, як тиадор, Марсель, А Р вісімнадцять сто один К, і відповідно будемо згадувати Маніфік. Наша лінійка працює, і конкретно Маніфік, який зараз збираємо, він просто дивує врожайністю і вологою. Далі переїжджаємо і поговоримо в більш спокійній обстановці про те, як, коли і куди продавати. Залишайтесь на відео, підписуйтесь на канал.
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase that, face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease.
І так, відносно реалізації кукурудзи, одразу хочу сказати, що зазвичай ті люди, які слідкують за нашими каналами на YouTube, TikTok, Telegram, То, як правило, я стараюсь насипати такого максимально позитивного, оптимістичного вайбу. Але якщо говорити за кукурудзу, одразу скажу, що ситуація дуже непроста і вона буде складною. Виходячи із того, що я зараз бачу, і виходячи з того досвіду, який ми здобули там у власному експорті, у реалізації великих партій об'єму, хочу сказати, що перспектив, що ціна на кукурудзу виросте і буде високою, практично немає. Пояснюю чому. У нас є два моменти і два основних, дві основних відправних точки, від яких потрібно орієнтуватися. Це або порти будуть працювати, я маю на увазі Велику Одесу, Чорноморськ Южний і Одеса безпосередньо. І другий момент, що вони працювати не будуть. Давайте зараз візьмемо перший, більш позитивний, виходячи із тих чуток, які на сьогоднішній день гуляють портами Великої Одеси. Це те, що вони вже запрацюють і будуть нормально функціонувати. Я думаю, що всі вже зрозуміли і всі побачили ту е, ситуацію, що процес навколо відкриття портів іде надзвичайно активно. Е, тристоронні, чотирьохсторонні групи постійно про це спілкуються. Але справа в тому, що я вже говорив і в TikTok, що реально порти фактично починають працювати. От зараз, на початку жовтня місяця, це Олімпекс, ТІС, Боріваж, Т Б Т, І З Т починають прийомку. Вони е, вже машини наші навіть вивантажилися в одному з портів. І маємо таку ситуацію, що ми спостерігаємо фактичну, фактичне відновлення роботи. Але насторожує і лякає той факт, що заяв з боку якихось офіційних джерел чи офіційних лиць, які мають відношення до зернового коридору і до зернової ініціативи як такої, поки що немає. І що це відбувається, ми до кінця не розуміємо. Але надія є, що зернова угода буде працювати. Також таке українське слово подейкують, що в зернову угоду уже так, так скажемо, тихенько і поки що завуальовано не для загального доступу інформація, так от, ну, говорять, це знову ж таки на рівні чуток, що її продовжили до п'ятого січня. Тому маємо такі вихідні дані. Якщо порти будуть працювати до п'ятого січня, або якщо вони не будуть працювати взагалі, хоча вони зараз фактично працюють. Давайте прикинемо перше. Вал кукурудзи. Він буде великим, тому що ми вже на Одещині бачимо, що кукурудза є. І коли розкоситься кукурудзяний пояс, там, де люди збирають по п'ятнадцять-шістнадцять тонн з гектара в таких областях, як Вінницька, Полтавська і так далі, то кукурудзи стане надзвичайно багато, і її пропозиція апріорі буде перевищувати попит і експортні можливості. Тому перспектив навіть, що кукурудза, яка ще, якої ще дуже багато з минулих років на великих підприємствах того ж таки кукурудзяного поясу. Якщо навіть зернова угода продовжиться до п'ятого січня, про те, як говорять, але це ж знову ж таки на рівні чуток, це говорять, ну, представники великих трейдерських компаній, То все одно її вал буде наскільки великий до портів Одеси, до портів півдня України, самого півдня, Одеса також південь, я говорю, коли ми говоримо за Бессарабію, за Рені та Ізмаїл, то все одно я не думаю, що ціна буде значно виросте. Але є перспектива, що вона виросте порівняно з сьогоднішнім днем. І тому її пік, якщо запрацюють порти і дійсно до п'ятого січня, то він буде десь в грудні місяці, коли переважна більшість людей, яка просто замотивована максимально продати кукурузу, її продасть, порти її глотнуть в таких позитивних розкладах, і тоді вона десь в грудні місяці повинна вирости. Але знову ж таки, якщо вона дійсно до п'ятого січня дана ініціатива продовжена, знову ж таки на рівні чуток, то ситуація складеться так, що грудень місяць, крайній місяць перед закінченням зернової ініціативи, я вже не раз про це говорив, і ви це слова підтверджували, спостерігалися, що перед е, конечними фрахтовки суден, то трейдер знову ж таки скидає ціну і починає вести себе вяло. Тому також перспектива не дуже, що ціна виросте, але принаймні вона буде. І якщо розглянути такий максимально критичний для кукурудзи, і взагалі для виробника кукурудзи, для тих людей, які її сіяли, момент, що порти не запрацюють нормально, то ви зараз подивіться, в нас її забирають по п'ятдесят-сімдесят доларів з місця. Це і, і рахують це, виходячи від базової вологи. І коли розкоситься Вінниччина, Полтавщина і ті регіони, де кукурудза є і де вона сипе так в цілому, то можете собі уявити, що вона, напевне, стане безкоштовною. Я, я просто не уявляю, що це має бути. І при тих умовах, дивіться, за рахунок чого в минулому році трималася кукурудза. Величезні компанії трейдерські, розкажу на прикладі Вайтери, з якою працював, з якою контактую, в їхній експорт був орієнтований залізною дорогою на країни Європи, на сусіди, на Польщу, на Угорщину, на Словакію і так далі. Зараз, так як та інфраструктура, яка також хоч налагодилась, вона зараз частково паралізована, і якщо не працює Одеса, то перспективи по кукурудзі надзвичайно неприкольні, отак, якщо по-народному. І як би там не було, одразу хочу всіх налаштувати, хто, можливо, будує економіку так, що він розраховує, що кукурудза буде фундаментальною для його підприємства, його господарства, і що він там закриє якісь моменти, то я б рекомендував шукати склади, якщо немає складів, купувати напольне зберігання, оце поліпропіленове, розумієте, про що я, і готуватися до того, що кукурудза не буде мати якогось такого попиту. І коли я говорив на початку відео, що розповім про те, куди кукурудза поїде і по яким цінам, то сьогодні вона може поїхати максимум по чотири вісімсот — п'ять тисяч гривень. Це ж зараз ще якось зберігається ціна. Але якщо говорити за трейдерів, експортерів, то це одиниці, які беруть її. Тому моя вам порада: Налаштовуйтесь на те, що з кукурузою буде досить складно. Але тим не менш, все одно є надія, якщо запрацює зерновий коридор. Якщо він запрацює максимально продуктивно, хоча б на рівні минулого року, то це отой один маленький наш промінець, якщо він запрацює на цілу осінь і цілу зиму, то тоді ми її продамо і продамо по нормальним грошам. Я думаю, там вона виросте до минулорічних там сто сімдесят — сто вісімдесят доларів. Але, як би, як я завжди говорю, як би то пафосно, як би то термінологізовано і гучно не звучало, нам немає шансів для того, щоб немає просто вибору і немає можливості складати руки, тому що в наших з вами руках продовольча безпека нашої країни. Тому набираємося сил, вчимося рахувати, працюємо з агроритмом по насінню, альдазор, Бомонт, Імпульс, Р вісімнадцять сто один К, Тіадор, МАНІФІК, Марсель. Скоро, дуже скоро чекатимуть на вас на наших складах. Приєднуйтесь, тому що з нашими гібридами економіка працює. Підписуйтесь на наш YouTube, TikTok, долучайтесь до Telegram і Facebook. Ми всюди, ми з вами.